Тарас Григорович Шевченко, Учитесь, читайте. Уривок із поеми послання, і мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні, дружніє послання. Учітесь, читайте, і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю, діла незабуті дідів наших. Тяжкі діла, якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонними снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміть ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. І дітей, своїх, і дітей своїх благословить твердими руками, і діточок поцілує вольними встами, і забудеться срамотна, давня година, і уживе добра слава, слава Україні, і світ ясний невечірній, тихо засіяє, обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.